Коли Орбан приїде до Рашки, бачите, вже перші посили. Мене, я не знаю, просто це чоловік вчора чи жінка, я щось не, там якось вона підписана у Viber мені присилає. О, вже йдуть демонстрації, вже там от, майже як в нас Майдан був. Помаленьку Орбан поїде туди, а що робити з ним? Порошенко буде за ґратами, ні. Скажіть Чернігів, бо у нас жах. Ну, дивіться, ну там, де жах, виїжджайте. Ну то ж ваша нервова система не наскільки вкріплена, щоб от сидіти під тим жахом і оте все бачити. Ну, <clears throat> до речі, я така розчарована Маском. Він, сказати, Маск, він дійсно геній. Він наскільки унікальна людина. Але скажіть, для чого йому була політика? Він в своїй сфері геніальна людина. Для чого ти лізеш туди, куди, ну, ти не професіонал в тому? Як він себе має, ну, тобто цими вчинками він втратить все. Оці амбіції, от це все в нього, воно все піде впусту. Але мені шкода от його розуму, його от потенціалу того, тому що такі люди дійсно на тисячі років одна, ну не на тисячі, на 100 років одна людина рождається. Там, якщо дивитися на Маска, зараз його ніхто не любить і взагалі, коли за нього починають говорити, то тошнить від нього. А якщо взяти так, подивитися на нього людину з його розумом, з його потенціалом, то там от він реально крутий, іменно в своїй сфері. І шкода, що таким якимось чином така людина і піде, ну, пішла не тим шляхом. Якщо покусала собака, я зробила щось не так в цьому житті. Та ні, можуть бути просто собаки якісь неадекватні, як люди. Чи буде в нас жінка-президент? Я таки проглядала, що цей раз буде чоловік, а на слідуючі 4 роки має бути жінка. Коли розформують ТЦК? Вони вже його розформовують, йому вже придумують різні такі речі, і там, ну, не думаю, що він ще довго буде. Піднімуть мінімальну зарплату, повинні підняти, і пенсії також. Місто Запоріжжя не віддадуть Росії, ні. Чи буде загроза на Західну Україну, чи треба діти вивозити? Ні. Де ви таке взяли? Приснилося, що печу хліб. До чого це? До якихось матеріальних благ. Щось маєте отримати. Чому так масово хворіють люди? Тому що закинули знов купу вірусників. Це не просто так, от, прийшли до нас. Це іскусственно зроблені ці вірусняки. До речі, нас чекає знов новий вірус. Що не можна робити в затемнення? В затемнення взагалі щось просити, наприклад, навіть вищих сил, там, про матеріальне благополуччя і так далі. Цього не можна робити. Продавати, купляти, тобто якусь битову техніку, квартири, машини, воно не буде хорошо. Я вже взагалі говорю, постійно вам говорю, почуйте мене, що ми Божі діти, ми частинка Божої благодаті. І ми творимо своє життя, і ми підвласні, щоб з нами все було так, як ми хочемо. Я не пощу, тому що я не християнка є. Я можу робити собі розгрузочні дні. А ви якої віри? Ніякої. Я ні до одної віри не принадлежу. Я вірю в Бога, в єдиного всемогутнього Бога. Я поважаю всі релігії в світі. Я не відмовляюся ні від одної релігії, і я признаю всі релігії. Но я ні до одної з цих релігій не принадлежу. Щоб вам так ясніше було. З новим вірусом буду знову сидіти закриті? Ні. Та як з цим от вірусом, бачите, А, Б і ще якісь там, ніхто не сидить, дітей можуть садити. А так, щоб те, як було ці при ковіді, ніхто нікого не буде ніде садити зараз. У Бога є ім'я? Є. Але в залежності від за якого ви Бога говорите. Богів є багато, а Творець один. Гіпноз лікує? Деяким чином, так. Да. Абсолют його ім'я. Також люди називають абсолютом. Творця називають абсолютом. Так, я з вами згідна. Нас бачать померлі? Ні. Померлі перероджуються. Бог – це є енергія. Так. Можу вам зачитати. Я почала книжку писати. Тут трішечки, трішечки, хто є Бог. Я вам зачитаю. Хто є Бог? У нашому розумінні із спокон віків релігія нав'язала думку, що це має бути високодуховний дядько і якась сущність в людській подобі. Хочу вас розчарувати. Бог – це є енергія, яка нею є нігде і нігде. Бог – це радість та страждання. Бог – це подих і видох. Його неможливо чимось виміряти чи побачити. Створіння нашої землі дуже гарно побачити напрямок. А це вже я вам друге. Ну от я наподобі вам говорю, що ми не можемо сказати, що Бог – це є ручка. Бог – це є кругом. Це неосяжність є.
Це не є одна якась особа чи якась структура, наприклад, так як християнство чи мусульманство, тобто егрегор, який построєний. Це не то. Це коли строїлися релігії, нас перекривали, наше життя, наші душі почали перекривати ці егрегори. І ми перестали чути Бога. Наші душі, дуже багато душі залишилося камінням в порталі до Бога, тому що вони з ним не спілкувалися. Як колись можна, в Біблії дуже круто було описано, як Бог приходив і говорив з іншими. Зараз він цього не робить. Чому? Тому що і ми його не чуємо, тому що ми поклоняємося іншим богам, но не йому. Також в Біблії написано: не сотворіть собі ідола. Про що книга моя має бути? Моя книга має бути про енергії. Як створюються енергії, що таке людина, як в людини енергії проходять, як очистка йде енергії, що таке чакри, як з ними працювати, як структура повністю, енергетична структура людини. Таке. Я не знаю, я її вже пишу дуже давно. Бачите, навіть коли почала писати, читати, то аж заїкатися почала. Думаю, боже, це я писала. Вірити в нумерологію. Так, я вірю в нумерологію. Енергодар звільнять. Енергодар, Олешки і Лівобережжя – це має бути перше, що буде звільнене. Окупації ніде більше не буде. Це вже нас радує. Війна – це як трансформація для України, так. Війни більше не буде в Україні, ні. Дасть Бог, це завершиться, і це вже буде в нас початок нового, такого нової потужності. Чи буде новий концлагер? Розмови такі є, і тобто над цим планують таке, але ми цього не застанемо вже. Ми не доживемо до того, і наші правнуки, скоріш за все, до цього не доживуть. Паї не заберуть у людей. Як ви відноситеся до кремації? Суперово. Я от взагалі прихильник кремації і взагалі говорю про те, що людей потрібно кремувати. Росія буде існувати, Московія буде існувати. Такої як Російської Федерації не буде. Як я відношуся до заговорів на гроші? Нормально відношуся. Але те, що я хотіла сказати, буває таке, що з людьми не працює.
Навіть магія не хоче працювати. Чому так? Тому що в людини дуже багато патеру всередині. І вищі сили бувають так, дивляться на нього, ну, людина не заслуговує жити багато. І тоді в неї, навіть якщо вам будуть давати кошти, вони вас просто будуть забиратися, у вас будуть такі якісь нюанси, проблеми, <clears throat> що ви будете, тобто захворіє дитина, машина поломиться, і тобто буде отакий, получили і від вас забрали. Приємно було поспілкуватися з вами за власними питаннями. Ви вже знаєте, що потрібно звертатися в приват-повідомлення, а також, щоб за мною слідкувати, не пропускати мої ефіри, заходите в телеграм-канал, підписуєтеся, там буде нарізка. І всім гарного тижня, такого сильного, з потенціалом, щоб цей тиждень працювали.